На падінні. Сюди її. Вроді така й нічого. По відчуттям. О, гарна щука. Ой, гарна щучка. А, на сонечку оце кадри. Ой, яка гарна. Куди? Куди в корчики, куди? Маленька. Зараз ми тебе візьмемо. Так от, вздовж кущиків. Сильна бійка на течії. Отак от, опа. Заходьте, будь ласка. Опа. Опа. Ха-ха. Ну що, це десь близько кілохи. Але приємна. Отака от гарна щучка. Отже, задача виконана. Рибку на камеру спіймано. І коротенькому відео бути.